Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Ці місця на Львівщині унікальні своїм степом, який м'яко переходить в левади. Як і п'ятсот літ тому тут вільно пасуться коні, нащадків Марка і Степана Жмайлів, славних лицарів-запорожців. Там вдалині за поволокою видніється село Кульчиці, звідки походить сам гетьман України Петро Конашевич Сагайдачний, вершник, що навічно застиг у бронзі побіч старої Кульчицької церкви. Звідси рукою подати до вільного міста Самбора, в якому п'ятнадцятого травня сто п'ятдесят п'ять літ тому народився той, хто першим серед галичан оспівав козацьку вольницю. Андрій Чайковський, син Якова, народився і зростав у будинку, який стоїть і досі. І бігають його поверхами такі ж дітлахи, як і він колись. Давній Червенський град, в якому довший час замешкував письменник, був колись великим бором, від чого, власне, і походить назва Самбір. З того пралісу вистрибнув пронизаний стрілою олень, який від тисяча сімсот вісімдесят восьмого року став гербом колишнього княжого осідку. Поселення виникло десь в середині тринадцятого століття. Тоді Батиєві орди вдруге пройшлися спустошливим походом по українських землях.
тисяча триста дев'яностого року король Владислав Ягайло подарував усі доходи з Самбірщини своєму приятелеві воєводі Спитку, який на основі магдебурзького права приступив до побудови ринкового майдану, що у формі чотирикутника зберігся й досі, перетинаючи вулиці Перемиську, Львівську, Руську, Шевську і Ткацьку. Історія – це воїв сивих слава, перегук плуга, дзвонів і сурми. Історія – це слава, це держава. І Самбора історія – це ми. Перша половина сімнадцятого століття ознаменована періодом найбільшого економічного і культурного піднесення Самбора. Під час відбудови міська влада дозволила зводити на ринку лише муровані кам'яниці. То був час, коли в архітектурі і мистецтві на зміну строгій готиці запроваджувався Ренесанс. В такому стилі тисяча шістсот тридцять восьмого — тисяча шістсот шістдесят восьмого роках в самому середмісті постала ратушева вежа, увінчена годинником. Нові дзигарі куплено у Празі тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, які й донині справно відлічують чвертини і години. По них неодноразово звіряв свій хронометр місцевий адвокат Андрій Чайковський, який навіть і гадки не мав, що колись при вході до цієї поважної інституції буде вмонтована меморіальна дошка з його профілем. Іншим своєрідним пам'ятником Чайковському і до сьогодні служить приміщення Самбірської просвіти, де він проводив тематичні заходи, покликані пробуджувати націю. Побіч з нинішньою площею Чайковського збереглася одна з найдавніших історичних споруд краю, в якій тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року розміщувалася парохіяльна школа. Сьогодні тут розгорнулися виставкові зали музею Бойківщина, де скрупульозно відтворено дух давно відгомонілих епох, зокрема й тієї, в якій жив і творив Андрій Якович.
Перлиною архітектурного зодчества є церква Рождества Пресвятої Богородиці, посвячена тисяча сімсот тридцять восьмого року, в якій, очевидно, Чайковські хрестили свого малюка. Уже в зрілому віці автор Олюньки неодноразово навідувався сюди, в старенький греко-католицький храм, де ревно зберігаються святі для кожного християнина реліквії. Одна з них – мощі святого Валенсія, надіслані апостольською столицею у скляному саркофазі тринадцятого травня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Скільки ж то разів Чайковський молився зі своєю чисельною родиною тут і в бічній наві, навпроти чудотворного образу Самбірської Богородиці, мальованого на кипарисовому дереві самим евангелистом Лукою. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбулася коронація Самбірської ікони. Як справжню царицю під балдахіном її пронесли довкруги ринкової площі. Процесію очолили тоді українські та польські єпископи. Продовжуючи славні традиції предків, тисяча дев'ятсот одинадцятого року на фронтоні святині Українське товариство Самбора відкрили пам'ятну дошку відомому галицькому просвітителеві отцю Маркіяну Шашкевичу, яку заклали до сторіччя з дня народження поета. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року сама таблиця і весь церковний комплекс добре проглядався з вікна приватної адвокатської канцелярії Чайковського. А через дорогу в кількох метрах ходу монументальний осідок ордену Бернардинів, будівництво якого розпочалося ще тисяча чотириста сімдесят першого року. Сьогодні тут камерний зал органної музики, яка є повноправною повелителькою давньої обителі ченців. Акустичні дані вловлюють найменший доторк до клавіш старого органу, який складає дві тисячі п'ятсот циліндрів, залишаючи приємне і величне враження від перебування у цих сивих стінах. Самбір завжди був містом, в якому стояв військовий гарнізон сімдесят сьомого полку піхоти. То до нього наприкінці січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року одержав спрямування резервіст Андрій Чайковський. Тоді австро-угорський уряд направив свою військову потугу на Балкани, до Боснії, придушувати повстання герцеговинців. Так імперія відстоювала власні національні інтереси, бо високий Габсбурзький престіл вважав за потрібне воскресити завмерлу цивілізацію, прилаштовуючи їй таким чином одіж нового покрою.
Опісля розгорівся ще більший мілітарний конфлікт, який охопив ледь не пів світу. Не оминула сія чаша і шістдесятирічного Андрія Чайковського, якому самбірська громада доручила перебрати владу над всеньким повітом. Це сталося напередодні першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, коли політичні діячі Самбірщини скликали нараду, що відбулася в приміщенні Ризниці, будівля якої не змінилася й донині. Та одним із перших рішень комісара Чайковського було підняття державного прапора на головній вежі Самбора. Опісля настала пора запроваджувати в місті власний порядок. Для чого потрібно було багато зброї, яку то і наказав староста роздобути в будинку польського товариства «Сокіл». А ще він опікувався полоненими російської армії, які прибували з Мадярщини і вже тут масово гинули від холоду, голоду, поневірянь. В таких умовах прийшов травень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вулиці давнього Самбора наповнилися запахом квітучих дерев, але на душі від того не робилося легко. Доводилося покидати своє рідне місто. Велика родина Чайковських розмістилася на возах і серед інших втікачів довгою вереницею потягнулася на схід перед наступаючими силами військ польського генерала Йосифа Галлера. З поразкою визвольних змагань перед Чайковським постала дилема вибору нового місця проживання. І тоді він обрав Коломию, яка теж купалася в білопінному цвітінні і минулій славі другого після Львова літературно-мистецького і поліграфічного центру. В той час свого відомого тестя прихистив сотник УГА Володимир Бемко. Так минуло ще шістнадцять наповнених творчою і громадською діяльністю літ, аж поки життя сімдесятивосьмирічного Андрія Чайковського не обірвалося другого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Коли в Коломиї ховали Чайковського, палкі шанувальники сліз не ховали. У небесній почесній варті Сагайдачний і Хмель, і Кричевський стояли. Політичні, культурні церковні товариства Коломийщини справили йому істинно великокняжі похорони. Жалобна церемонія закінчилася аж під вечір. Натруджене тіло письменника і хлопського адвоката Андрія Чайковського спочило у родинному гробівці на давньому Коломийському пантеоні. Але нам у спадок залишилися праці його натруджених рук, великої душі і зболілого серця.